Азік лучший!
Багато тривог, емоції, але зрештою перемога. І, мабуть, воно того вартувало.
Так, <laughs> хочеться сказати, на кінець то цей довгий день закінчився, так, і вдвічі приємно, що він закінчився перемогою, навіть після тих складних умов, в які ми потрапили на протязі другого тайму.
Гру проаналізуєте вже, мабуть, потім. Скажіть, будь ласка, як вдалося вселити цю віру в хлопців йти до кінця, тим більше з таким сюжетом, коли спочатку менше все довелося грати?
Ну, знаєте, це ще відчувається по грі, так, що ви, ну, є у вас сили переграти цього суперника. Це відчувається, так? Просто не вистачає чогось в кінці. Ну, ми трошки змінили там гравців, трошки стали більше атакувально в атаку грати, так, але саме головне — це те, який характер вони проявили, і те, що вони не здались всередині себе, це вилилось в кінцевий результат на табло.
Це, мабуть, був найдовший ігровий день.
Та не те слово, 4,5 години цей матч. Одні емоції, коли після таких тривог перемагаєш.
Команда вірила, йшла до кінця. Де взяли моральні сили і де взяли фізичні сили, щоб дійти до цієї перемоги?
Кожен друг за друга спочатку. Після тривоги давай, давай, <clears throat> казали. Та і один забили, другий ось тут на носу і сразу.
Ну, довга, важка гра, да, на тому, ну, все рівно дві команди були в рівних умовах, тому тут говорити про щось, скажімо так, ну і це наша дійсність, на жаль, на жаль. Тому треба вміти терпіти, треба вміти виконувати те, що не потрібно. Ми самі створили собі проблеми, і я вважаю, що, скажімо так, да, вітаю Ворсклу з перемогою, але ми самі подарували ту перемогу команді.
Що сказали підопічним після гри? Це були більше слова заспокоєння, чи все ж таки довелося пожурити їх за цей матч?
Ви знаєте, не говорити про те, що журити, журити, ми постійно їх журимо на тому. То футболісти повинні в першу чергу задуматися, що у них твориться в голові, розумієте? Перед командою стоять певні задачі, перед командою, да, треба виконувати певні функції на футбольному полі. Тому просто сказав деякі речі про те, що треба задуматися кожному, кожному окремо і команді разом за, скажімо так, не ті помилки, да, а в голові навести лад, тоді буде все в порядку.
Гра тривог, якщо можна так сказати, і це не могло не вплинути на гру в цілому.
Та, звичайно, ну, така гра, скажімо так, в моєму житті така перша. І, ну, виходимо з наших реалій, і то не саме гірше на сьогоднішній день. Тому маємо те, що маємо. Ну, Молоді хлопці з Ворскли також треба віддати належне, зіграли до кінця в меншості, старались, хотіли. Ну, напевно, більше нас хотіли, тому і перемогли.
Дякуємо за коментар і майбутніх перемог.
Дякую.